До нас поступив топовий Ягуар з Німеччини. Це у нас двадцять перший модельний рік в шикарній комплектації. Це на рестайл, трьохфазний, повний привід, на пневмопідвіска, у нас йдуть матричні фари, які є також з біючими поворотниками, і максимальне лобове, а термальне з напиленням під проекцію, з підігрівом. Теж трьохфазний інвертор у нас тут, мертві зони, триста шістдесят камери, подвійні склопакети також тут де. Є електрорегулювання передніх сидінь обидвох, є пам'ять, звичайно, без двох передніх сидінь, є також Meridian Surround, тобто покращена акустика, супроводжується такою накладкою на бляшки, е, бляшаною накладкою, є підсвітки опційні, які міняються по кольору, дитяче блокування, просто шикарні сидіння ковші, дуже-дуже зручно в них. Є у нас також адаптивний круїз, триста шістдесят камери, є підігрів руля, тобто тут де максимальний зимовий пакет, є підігрів всіх чотирьох сидінь. Також ось так круто у нас три де камери показують. В русі теж є у нас також і Smart Mirror. Опційна камера зверху, дуже зручно вечором. Опційний також чорний потолок. Така шикарна панорама. Тут мають і сидіння крутий виріз. Є також у нас опційні підсвітки, які міняються. Ось у нас підігрів заднього ряду. Також дуже круто все тут виглядає. Є також у нас мертві зони для пасажирів. Black пакет. Також є опційний резиновий ковричок, є спеціальні наставки з кріпленням для багажу, є всі зарядні пристрої. Автівка повністю в рідному окрасі, обслужена на тридцять тисяч кілометрів вперед. І що саме головне, батареєчка на гарантії до кінця двадцять восьмого року. Ось так круто він виглядає, тому кого цікава дана автівка, приїжджайте до нас, тестуйте.